Викладка вій на валик за допомогою клею для ламінування вій Glue Balm від OKIS Brow. Перед початком процедури очищую шампунем від OKIS Brow. Він гарно очищує та знежирює війки. Шампунь знімає макіяж, глибоко очищує шкіру від дрібних забруднень, не пересушуючи її. Знежирює, можна використовувати замість клінсера. Живить та зволожує шкіру. Легко замінює 4 продукти на столі майстра. Після очищення від шампуню я буду використовувати звичайну воду і ватну паличку. Гарно очищую від шампуню перед процедурою ламінування. Беру одноразові патчі та встановлюю їх на нижні війки, щоб вони нам не заважали під час процедури. Використовувати буду валики NEW Dolly. Перед встановленням валиків на повіки я не використовую клей. Валики виготовлені з еластичного гіпоалергенного гнучкого силікону. Підходять для війок різної довжини. Беру клей без клею Glue Balm та пензлик L2 від OKIS Brow. Для початку беру мінімальну кількість клею та фіксую війки на валик. Якщо волосинка тонка, то вистачить тонкого шару для фіксації. Якщо ж волосинка товста та щільна, то додатково нанесу щільний шар клею, для того, щоб війки гарно зафіксувалися до кінця процедури та не відходили від валика. Клей має дуже приємний та ніжний аромат, яскравий жовтий колір, має м'яку, пластичну, зручну консистенцію, завдяки чому з ним зручно працювати на протязі всієї процедури ламінування. При цьому ж клей має сильну фіксацію і війки не відходять від валика навіть при фарбуванні вій. Додатково я застосовую аплікатор для того, щоб війки гарно розділити одна від одної. Гарно їх прочісую та розділяю одна від одної. Також клей багатий на корисні олії, що живлять волосинку, не пересушуючи її і не залишаючи нальоту. Гарантує шикарний інстаграмний завиток вій.
Пензлик L2 ідеально підійде під час процедури ламінування. Пензлик виготовлений з високоякісного синтетичного ворсу, що дозволяє працювати з війками під час викладки вій, що дозволяє не використовувати в роботі МФІ та інші додаткові засоби під час викладки. Для етапу очищення війок після фарбування я використовую Clean Tonic від OKIS Brow. Тонік якісно та делікатно видаляє залишки засобів для ламінування, фарби, клею та зволожує волоски та шкіру навколо очей. Після очищення війок тоніком я обов'язково протираю війки звичайною водою та ватною паличкою. Гарно очищую війки від усіх залишків, щоб війки були ідеально чистими. Також очищую шкіру навколо війок. Аналогічно переходжу на інше око і також гарно очищую спочатку клін-тоніком від усіх залишків, клею, фарби і обов'язково протру звичайною водичкою. Знімаю валики та одноразові патчі і переходжу до завершаючого етапу. Обов'язково витираю насухо війки, щоб вони були ідеально сухими перед зволоженням. Для зволоження війок після процедури ламінування я наношу алоє-концентрат. Алоє-концентрат глибоко зволожує, відновлює та захищає волосинку вій. Наношу його щільно, для того, щоб війки були максимально зволожені та насичені після процедури ламінування. Розчісую щіточкою і гарно розділяю війки. Процедура ламінування завершена, і ось такий результат ми маємо в кінці.